Причиною однієї з наймасштабніших битв середньовіччя стала крадіжка дерев'яного відра. Італія на той час була розділена на купу міст, які боролися між собою за владу. У 1325 році сутички між двома такими містами, Болонією та Моденою, досягли апогею. Підпали, грабунки, розширення територій. І от кілька солдатів із Модени потайки пробралися до Болоньї, вкрали із свердловини звичайне відро і принесли до свого міста, щоб похвалитися. Для Болонії це стало останньою краплею. Вони оголосили битву. У сутичках тоді загинуло понад 2000 людей. У результаті міста підписали мир. Модена повернула Болонії кілька прикордонних замків, але відро так і не віддала. Сьогодні копію цього відра виставлено як експонат у кафедральному соборі в Модені.